Попередньо заправлений на автозаправці балон. Ось зробив я до нього пристосування, таке приладдя для перепуску. Ось ця гнучка трубка, вона поліетиленова. Я тільки но зроблений переходничок сюди ставлю. Ось і тепер зважую балон. На ньому є, якщо він заводський, є позначки, <laughs> крім ціни в 2 рублі. 94 маса порожнього і, відповідно, 1,32 це маса повного. Отже, я його зважую, тому що я дещо в ньому змінював. Ось пробка, наприклад, тіліпається. І запам'ятовую цю вагу. 1042 грами. Власне, я маю додати в нього 420 грам. Досвід показує, що це не завжди вдається, бо складнощі виникають з часом. Ну, дуже вже довго, абсолютно повністю його залити. Справа в тому, що саме заливання йде в цьому випадку. На автозаправці використовується тиск, ну а тут з тиском будуть проблеми. Як ви розумієте, його лише крутив свій переходничок і відкриваю вентиль. Балон в горизонтальному положенні. Ще бажано йому його приподняти, тому що там дійсно всередині в рідкому вигляді знаходиться газ, і він має перетікти до мого балончику. Це чутно. Ця трубка якомога коротше має бути. Ну ось доки звук не зникне, йде процес заповнення. Але при цьому тут же утворюється теж газова фаза, вона має витіснити в верхній балон, великий. Ось, і на це йде час. Тим більше, чим менше стає в цьому балоні і чим більше температура навколишнього середовища. Зараз тут градусів 17. Ну і можна ось так побовтати, щоб примусити газову фазу швидше покинути балон. Я його перекриваю і від'єдную свій балон, щоб його зважити. Треба жваво робити, щоб менше втратити газу, тому що тут з трубки буде виходити той, що залишився, бо трубка саморобна, клапанів тут немає. Він дуже холодний, ось мені на руки попало і миттєво замерзла рука. Ну ось. Залилось 300 грам навіть. Ну, зараз спробуємо ще. З другої спроби я, бовтаючи і великий балон, і більше його піднявши його задню частину, і бовтаючи ось цей балон під нахилом, ось так, я дістав того, що в ньому 1420, тобто 0,4, фактично те, що і було потрібно. Зараз далеко не тепла доба, тому невеличкий вміст більшої кількості рідини нічого страшного не зробить, аби нагрів не був. Ось так заправляються балони. Це доволі просто, <laughs> ну, хіба що руки мерзнуть, треба через ганчірочку, бо дійсно випаровування пропану обморожує прям пальці, це неприємно. Дякую за увагу.